Всім привіт, з вами Black. Я сьогодні прийшов. О, такого, всім привіт, з вами Black. Я сьогодні пройшов D L C до Skullgirls, до цього файтингу. Офігенні D L C-шки. Ну, останній персонаж він трохи важко йшов, а так то він був хороший. Хороший D L C. Рекомендую всім ці D L C купляти, хто не. Ну, хто не грав. Хто не грав D L C. Хто не грав навіть цю гру, дуже хороша гра. Всім рекомендую. Так що ще буде огляд на ще одну гру, а він буде пізніше. На Warcraft три буде ще огляд. І буде скоро, ну, буде сто, сто малювання і буде, ну, буде стрім великий по двох розмальовках. Буду розмальовувати двох персонажів, коли буде сто. І все, всім па-па, з вами був Black, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Так що я це відео викладу завтра, завтра, то буде завтра, так що завтра буде стрім по цьому, по G T A San Andreas. Приходьте на стрім, приходьте на YouTube, підписуйтесь, щоб було один к. Що один к буде так як на тіктоці, вот. Все, всім па-па, до нових зустрічей.